Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачну, хрустку, соковиту, ніжну крижалку або ж капусту по-шведськи. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно капуста, зелень, спеції, часник, оцет, олія, сіль та цукор і вода. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку потрібно підготувати маринад, в якому і буде маринуватися капуста. Для якого на плиту відправляємо воду, до неї додаю сіль, цукор, спеції, в мене чорний та духмяний перець горошок та лавровий листок. Спеції потрібно заварити, щоб маринад получився пряним. Також вливаю соняшникову рафіновану олію, маринад перемішую та залишаю до закипання. Він повинен прокипіти буквально 5-7 хвилин. А цим часом займемося капустою та зеленню. Я використовую молодий кріп та петрушку. В принципі, ви можете використовувати будь-яку зелень, яка вам подобається, яка вам смакує. І також нам потрібно одна головка часнику. Часник можна залишати просто зубцями, а можна просто розділити їх на невеличкі шматочки, щоб вони швидше віддали свої аромати у маринад. А можна просто ось так розчавити. Все, як вам подобається. І тепер на рахунок самої капусти. Ось така от середня головка молодої капусти. Саме з молодої ця страва капуста по-шведськи получається просто неймовірною. Просто розрізаємо на четвертини, на 4 половинки. Не потрібно нічого відділяти. Одне можна зрізати ось цей от качан. У молодої капусти він невеликий, можна і так залишити. І таким чином розрізаємо всю капусту. Капусту підготували. Тепер беремо окрему посудину, на дно якої викладаємо зелень петрушки, зелень кропу. Кріп молодий, то залишаю ось так оці гілочки. Вони придадуть ще більшого аромату нашому маринаду. Також закладаю половину часника. Ось так хаотично розкидаю. І тепер наша капуста. Викладаю її зрізом вниз, викладаю щільно.
Ось так. Поверх капусти часник, який залишився, і знову ж таки розкладаю зелень. За цей час маринад закипів. Відправляю оцет столовий 9%, перемішую та вимикаю. Не чекаючи, ось цим маринадом, який закипів, заливаю нашу капусту прямо кип'ятком. Ще поки капуста гаряча, відразу відправляю на неї тарілочку і ставлю груз. Дуже важливо, щоб маринад покривав всю капусту. В такому стані під грузом залишаю капусту до повного вистигання, після чого відправляю в холодне місце. Можна, звичайно, відправити у холодильник як мінімум на одну добу. Капуста промаринувалася, вона в мене під грузом стояла одну добу. Як бачите, капуста трішки змінила колір, вона добре промаринувалася. Маринувати можна відразу в лотку і зберігати в холодильнику. А можна зараз все лишнє зелень, часник забрати, перекласти капусту в лоток, залити маринадом і зберігати в холодильнику. До 3 тижнів в холодильнику можете зберігати сміло. Тепер, як вам подобається, можна розділяти на такі невеличкі суцвіття, можна нарізати на шматочки. Щоб зробити її пікантнішою, можна просто полити олійкою, натерти часничка та свіжої зелені. Но повірте мені, що і без цього ця капуста виходить просто неймовірною. Попри те, що капуста молода, вона доволі хрумка, ніжна, маринад настільки вдало збалансований, незважаючи на стакан оцету в маринаді, капуста така трішки солодковата, в міру солона і просто неймовірно хрумка.